Постійної комісії міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики і регламенту. На засіданні присутні три члени комісії. На порядок денний винесено сім питань. Значить, загальна інформація по сесії поки що двадцять три, ну буде ще двадцять четверте, ще освіта одне питання додасть. Е, наше перше питання про вшанування пам'яті. Про вшанування пам'яті. Е, рішення номер вісімнадцять вісімдесят один, тисяча вісімсот вісімдесят один. Пропонується вашій увазі за мужність і героїзм, виявлений за свободу і незалежність України під час воєнних дій Р Ф проти України, присвоїти посмертно звання почесний громадянин міста Новоукраїнка Лукашуку Миколі Миколайовичу, солдату Збройних сил України. І звернулася до нас ветеранська організація афганців, воїнів-інтернаціоналістів. У нас двоє загиблих ще з афганської війни. Один із них Юра Чайковський, одному з них вірніше вже присвоєно почесне, почесне звання почесний громадянин міста Новоукраїнки. Звернулися вони із клопотанням присвоїти звання почесний громадянин міста Новоукраїнки Шевченку Олександру Леонтьовичу, воїну
Четверта школа, да, Саша Шевченко.
воїну інтернаціоналісту.
А ну, хтось є? Хтось є?
Ні. Брат, брат живий, да.
А, ні, я думаю, тут по програмі вони не, ну, не, вже не
Ні, ні,
Ні, ні.
попадають. Ну, я для, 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 для
ні, ми давно там ми відплатили.
Батько помер раніше, тоді померла мама, ну це вже років дванадцять, мабуть.
себе програма.
Зараз залишився тільки брат. Так, наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Новоукраїнської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Да.
Вікторія Олегівна, будь ласка.
Доповняємо програму по економічному розвитку, додаємо фінансування заходів, пов'язаних з економічною діяльністю. В житлово-комунальному господарстві додаємо фінансування послуг, наданих комунальними підприємствами та іншими суб'єктами господарювання в сфері житлово-комунального господарства. Також будемо проводити авторський нагляд по проекту реконструкції очисних каналізаційних мереж до комунальних закладів, водопровідної та каналізаційної мережі, виробів для проведення заходів з благоустрою. По землекористуванню додаємо захід виготовлення документації землеустрою. Комунальній власності, підключення мобільного модульного будинку в селі Мар'янопіль до зовнішніх мереж, свердловини та септику, проведення заходів з благоустрою. Ну, вдруг там щось не завершили, то додаємо, щоб в цьому році можна було провести фінансування. Придбання автономної звукової та освітлювальної апаратури для проведення заходів на території громади, в тому числі виїзних поховальних церемоній.
Облаштування приміщень для роботи виборчих комісій та приміщень для голосування, покращення доступу до адміністративних послуг для осіб з інвалідністю, оплата послуг з наповнення та обслуговування геоінформаційних систем з питань землеустрою, просторового планування та містобудування. По охороні навколишнього середовища проведення природоохоронних заходів за рахунок цільових фондів. В освіті встановлення охоронної сигналізації, кнопки тривожного виклику, їх обслуговування, ремонт у закладах освіти, придбання арочних металодетекторів, їх обслуговування, ремонт та заміна. Заміна котлів та придбання обладнання для котелень закладів освіти, придбання матеріалів обладнання для проведення поточних ремонтів в закладах освіти, по культурі проведення поточних ремонтів котелень, придбання матеріалів обладнання для котелень в закладах культури, проведення поточного ремонту зали, сцени Палацу культури ювілейний, придбання обладнання покриття для сцени та інших матеріалів для відновлення сцени Палацу культури ювілейний, придбання прикрас для новорічної ялинки за потреби, проведення робіт з монтажу та демонтажу ялинкових прикрас. І по громадському суспільству сплата членських внесків до асоціацій, які представляють органи місцевого самоврядування. І відповідно до цих заходів ми скоригуємо ту табличку по інвестиційних проектах. Там буквально уточнилися просто самі суми по проектах. Там по освіті уточнили, там ми перероблювали проектно-кошторисну документацію. То есть фактично там нічого не змінилося, але просто пішло уточнення по цих проектах. Це таке.
Дякую. Дякую. Тетяна Петрівна. Наступне питання про розгляд документів щодо відшкодування компенсаційних виплат за пільгові перевезення залізничним транспортом.
Надійшло <clears throat> клопотання від А Т «Українська залізниця» щодо передбачення у місцевому бюджеті видатків на дві тисячі двадцять п'ятий рік щодо компенсації витрат за перевезення пільгових пасажирів при міському пасажирському сполученні. Ну, оскільки це функція держави, яка передбачена законом України про залізничний транспорт, де чітко вказано в дев'ятій статті, той, хто запроваджує пільгу, той і відповідно платить. Українська міська рада не приймала жодних рішень щодо запроваджування будь-яких пільг при міському, в будь-якому сполученні, тому підстави для відшкодування залізниці відсутні. Враховуючи вище наведене, пропоную підтримати рішення, яким відмовити Українській залізниці фінансування міського бюджету видатків на дві тисячі двадцять п'ятий рік щодо компенсації пільгових перевезень у приміському сполученні. Ну, відповідно, управ-, доручити управлінню соціального захисту та охорони здоров'я повідомити про прийняття рішення А Т «Українська залізниця».
Прошу підтримати.
Дякую. Да. Наступне питання про затвердження статуту К Н П Новоукраїнська міська лікарня Новоукраїнської міської ради в новій редакції.
Статут К Н П Новоукраїнська міська лікарня був прийнятий ще в червні дві тисячі двадцять першого року. З тих пір пройшло чимало часу, лікарня розвивається і на сьогоднішній день лікарня вже відповідно до постанови Кабінету міністрів зобов'язана, вона все-таки є кластерною, вести в свій штат навіть фахівця супроводу ветеранів, який буде надавати послуги ветеранам безпосередньо в лікувальному закладі. Ну і відповідно ще було декілька змін в законодавстві, тому пропонується відобразити всі ці зміни уже в статуті, який викласти в новій редакції. Порівняльна таблиця до рішення є. Да, порівняльна таблицю ми Людмила Петрівна ознайомить депутатів, але да, основні ті, що, будемо казати, розширяються, знову таки, була спостережна рада, наразі ми формуємо наглядову раду, це зовсім інші контролюючі органи, ну, з іншими функціями, так само і функції стосовно лікувального процесу. Законодавство сьогодні дозволяє проводити лікувальні процеси в режимі мобільних, будемо казати, послуг. Це теж не було передбачено їхнім статутом. Тому ось такі зміни. І головне, да, що додаткові коди економічної діяльності буде введено, це стосовно супроводу ветеранів. Після цього вони вийдуть з фахівця на штат, здійснюють, ну, нададуть замовлення до державного бюджету. Поки що державний бюджет обіцяє протягом двох років утримувати цих фахівців. Три фахівця вже працюють в громаді, але ну, цього сьогодні зобов'язують вести таких фахівців ще і в лікувальний заклад. Тому прошу підтримати.
Дякую. Наступне питання про надання матеріальної допомоги Лукашук Ларисі Миколаївні.
Ні. Ви знаєте, да, що нещодавно ми захоронили нашого учасника бойових дій Лукашука Миколу, оскільки на території громади не проживає родичів першої ступені споріднення і відсутні документи, які, ну, будемо казати, він помер е, під час проходження військової служби.
Мамі, мамі. І Микита.
Тобто немає поки що документів, які підтверджують його зв'язок його смерті з захистом батьківщини, але всі розуміють, да, що все-таки він помер від З цієї причини і родичі першого ступеня споріднення відсутні, ну, такі дружини, з дружиною він розлучений, донька проживає в Кропивницькому, лише проживає на території Новоукраїнської міської ради його старенька мама, Лукашук Ліда Микитівна. Ну і в зв'язку з відсутністю повного пакету документів, згідно з яким би така допомога могла бути виплачена розпорядженням міського голови, звертаємося до вас, просимо підтримати проект рішення, згідно з яким виділити Лідії Микитівні Лукашук, матері померлого нашого захисника Миколи Лукашука, матеріальну допомогу в сумі двадцять п'ять тисяч гривень і ці видатки провести за рахунок видатків, передбачених в місцевому бюджеті на реалізацію програми підтримки військовослужбовців Збройних сил територіальної оборони та Збройних сил на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу підтримати.
Дякую. Наступне питання про внесення змін і доповнень до рішення Новоукраїнської міської ради від сьомого грудня дві тисячі десятого року номер п'ятдесят про відзнаки Новоукраїнської міської ради. Лариса Миколаївна, будь ласка.
Е, <clears throat> Необхідність винесення даного питання на розгляд пов'язана з тим, що значить, у нас було передбачено грошова винагорода до грамоти міської ради в розмірі двісті п'ятдесят гривень, до почесної грамоти п'ятсот гривень. До цього, ну, попередні роки здійснювалося касове обслуговування, коли ми отримували ці кошти під звіт, ну, вручали і, ну, потім звітували за кошти. Був укладений договір з банком «Аваль». Зараз такий договір у них, ну, відсутній на надання таких послуг, і казначейство нам не пропускає, ну, не дає можливості знімати обігові кошти, ну, готівкові кошти, ну, в касах, ну, через банк. Тому оці кошти будуть, ну, вносяться зміни у положення про те, що до переліку документів е, повинна додаватися заява людини про зарахування грошової винагороди на її е, особовий рахунок, ну, і зазначаються реквізити цього рахунку. Ну, тобто кошти будуть, ну, так у області вже попередньо, а у нас всі соціальні допомоги всі ж йдуть на рахунки, вже, ну, не даються. Це, ну, тепер вже й грамоти.
Ну, то допомога, то людина чекає. Тут как би, грамота людина це как би не чекає.
Люди, ну, оце ж з грамотами важче, ну, але ж, ну, наче їй завжди ж робили м, сюрприз, а тепер уже сюрприз, да, ще напишіть заяву про те, на який рахунок, бо людина може, ну, кілька рахунків вона повинна, ну, це ж не так, я при, придумала я там, ну, кудись на якийсь рахунок, да.
Ну, сюрпризом це. А тут дайте, пожалуйста, ваш рахунок, ми будемо робити. Казати, на який особистий. Ні, то ми ж не про це, ми в общем.
Ну, от тут, тут такий механізм сюрпризу, ну, це, але ж, ну, така.
Така процедура, тобто ну не може ми,
Зрозуміло. Процедура то й процедура.
Да.
Що ми проти маємо?
да, ну так, так уже, ну, ви ж бачите, що все зводиться до того, щоб мінімізувати готівку в
Да. Хай собі. Готівку, да, да.
Обіг, обіг.
да,
В обігу.
Дякую, Лариса Миколаївна.
Угу.
Наступне питання про внесення з- про структуру відділу освіти виконавчого комітету е, з двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звернувся до нас з клопотанням начальник відділу освіти. Він просить вивести із структури господарської групи відділу освіти посаду фахівця з охорони праці. У них цю посаду займав, ну, чоловік, і вона була прямо прописана про, як з охорони, фахівець з охорони праці. Але в зв'язку з тим, що чоловік цей розрахувався, зараз у них є, ну, будемо так, що потреба у фахівців є, але не тільки з охорони праці, вони хочуть об'єднати цю посаду, ну, за кількома напрямками. І вони просять вивести саме фахівець з охорони праці, а ввести просто фахівця. Значить, зробити ніякого тут не добавки, ні, ні мінуса не буде, просто що е, посада буде просто називатись фахівець. І все.
Він буде виконувати ті
Ну,
Да, да.
функції, які потрібно, да?
посадових йому пропису, що да, воно легше варіруватися.
А в посадовій буде прописано, що він буде виконувати і обов'язки фахівця з охорони праці. Ну, як пам'ятаєте, на минулій сесії у нас не прозвітували податкова і вдячна лапа, то будуть звітувати на цій сесії. Е, тепер буде три питання комунальної власності про дострокове припинення договору оренди майна комунальної власності за згодою сторін. Ну, знаєте вже, що у зв'язку із введенням обов'язкового харчування учнів в загальноосвітніх школах в ліцеї номер шість не вистачає місця дітям для того, щоб прохарчувати, ну, навіть поснідати, щоб діти, всі діти мали можливість поснідати до дванадцятої години, в них не вистачає приміщення. Замале приміщення, в якому була розміщена їдальня, в якому в основному харчувалися діти початкової школи і невеличка частина старшої школи, але там чітко і ясно не було прописано, що це, ну, це був другий сніданок, будемо так говорити.
Ну, а тепер же, відповідно до нових правил, треба харчувати, харчувати всіх е, дітей. І тому, а поряд кімната, яку, яка була перебувала в оренді у танцювальному клубі. Тепер просимо їх звільнити це приміщення для того, щоб можна було виконувати програму з харчування.
Вони його так зробили, там і зеркала, там і це.
Да, ну вони будували, але ж десять років назад, коли заключався цей договір, ніхто ж не думав, що, що, що буде таке.
Ну, так воно, звісно, да.
Просто тоді було вільне приміщення і його здали в оренду.
Да, да.
А тепер щось і школа, звичайно, заробляла на цьому. Ну, а тепер просто необхідність є, що треба харчувати дітей. Про затвердження розпорядження міського голови отримали служба у справах дітей і Центр соціальних служб, комунальний заклад, отримали матеріальну благодійну допомогу від ЮНІСЕФ через департамент обласної державної адміністрації. Вони отримували, отримали EcoFlow як благодійну допомогу, і тепер просто її треба. Ми її вже поставили, облікували, да, розпорядження міського голови, а просто нам треба затвердити це розпорядження, тому що це майно комунальної власності.
Обліковували.
Так, і наступне питання, воно стосується цивільного захисту. Внесення змін до програми розвитку і вдосконалення цивільного захисту на вісімнадцятий двадцять сьомий рік. Там вносяться зміни в порядок оплати працівників, які будуть їздити на будівництво фортифікаційних споруд. Для самих працівників, які працюють на будівництві, ми вже затвердили сталу суму там тисячу гривень в день. Це як добові, командировочні, вони отримують їх за вахту, вони отримують чотирнадцять тисяч гривень. Ну, а їх туди везе автобус. Іноді цей автобус, ну, цей автобус йде, як правило, із громад області. У нас в минулому році один раз їздив наш автобус, ну, але водій, він не отримує цієї тисячі гривень. Ну, йому е, відряджувальні платиться, тому що там, коли їдуть працівники, вони можуть їхати не, не тільки працівники комунальних установ, а в основному у нас їздили люди, які хотіли ну, які були не працевлаштовані, і вони хотіли заробити якусь копійку. Ну, а якщо їде наш автобус, то зрозуміло, що їде водій, і він працівник закладу, то йому до триста гривень виплачуються командировочні, а до цієї тисячі, ну, людина, по суті, те саме робить, що вона приїхала туди, вона не просто сіла там і чекає, поки їх, їх хтось інший возить. Вона виїжджає з людьми на ті самі на об'єкти і цілий день перебуває разом з ними, то вирішили, що додати до цих триста гривень, додати сімсот гривень, загалом у нього буде отримуватися ті самі тисяча гривень. Так, два питання буде. Ага, відділ освіти про внесення змін до положення про порядок використання шкільних автобусів. Це саме це питання, тому що минулий раз на будівництво фортифікаційних споруд їздив шкільний автобус. І знову ж зараз, друга неділя вже доходить до кінця. Знову наш шкільний автобус. Ну, для цього, оскільки є відповідне положення, цим положенням прописано, що, ну, і в законодавстві прописано, що шкільний автобус має використовуватися тільки для перевезення е, учасників навчального процесу. Учнів, в першу чергу, вчителів до місця і тоді з місця навчання до, додому. Ну, а ми ще іноді, як немає іншого виходу, то ми ще використовуємо і в таких випадках. То це вносимо зміни в порядок використання шкільних автобусів. Про затвердження положення про одноразову грошову винагороду учнів, вихованцям, випускникам закладів освіти Новоукраїнської міської Новоукраїнської міської ради у новій редакції. Значить, до цього року діяло положення, в якому були прописані суми і категорії, значить, що відзначалися, ну, учасники конкурсів, олімпіад, обласних спортивних змагань. А тепер, в зв'язку з тим, що в цьому році відмінили срібні і золоті медалі, то така винагорода, і там була за тисячу гривень була винагорода, яка стосувалася дітей, що отримали срібні медалі, і півтори тисячі це була золота медаль. Зараз збільшили цей розмір до двох тисяч дітям, які отримали атестат з відзнакою,
Угу.
то їм буде виплачена допомога в дві тисячі гривень. І якщо найвищий бал набере на З Н О чи атестації, там, дивлячись, то там буде три тисячі гривень виплачено.
Угу.
Да,
З Н О замінили на
ну, оскільки в нас зараз немає,
Н М Т. Ну, ну, привели.
да, немає працівника у відділі молоді. Раніше цими винагородами займалися, займалася молодь, то зараз буде займатися відділ освіти, і відділ освіти, відповідно, буде відповідати за, як секретар, за ведення документації, за протоколи, засідання комісії, скликання і ведення протоколів. Ну, це такі зміни до положення. Два питання буде фінансових, десять, вісім земельних і е, про структуру ми говоримо з вами.
Угу.
Якщо є до мене питання, я можемо.
Дякуємо.
Пане Анатолійович,
А тебе не відкрився до восьмого березня.
До одинадцятого квітня.
Казав. До одинадцятого квітня вже.
А, тепер уже до ще місяць.
Да, давайте, давайте следующую дату.